Е, Ну, насправді для нинішнього Києва це найбільш комфортна позиція. Не підписуватися остаточно ні туди, ні туди, е, зберігати певну дистанцію і там, і там, і мати внаслідок е, вільні руки тут.
Но ноябрь уже близко.
Ви розумієте, це ми кажемо ноябрь, це комісар Фюле каже листопад. Але е, горизонт е, розрахунків е, тут в Києві є дещо більш далекий. І е, вони не дуже довіряють тезам про те, що якщо не листопад, то ніколи. Вони розуміють це як теж певний засіб політичного тиску з боку Брюсселя. Мовляв, зараз або ніколи.
Слушайте, но невероятно выгодная позиция у Киева, и он понимает, что он выигрывает.
А в-
Он не верит ни Фюле, он не верит ни категоричности Путина. Смотрите, и никто, ни Запад, ни Восток от Киева за все это время вот этих вот системы грузов, противовесов не отвернулся.
Ну, але наслідок є суттєве зниження ваги країни в системі міжнародних відносин. Да, можливо, певний, е, певний колапсу ще не відбулося. Mm-hmm. Але, скажімо, ставки щодо України є не такими вже і високими. І те, що Путін не готовий е, піти на більш серйозні економічні поступки і не дати ту ціну е, газову, яку хоче Янукович і за яку він би проміняв, можливо, членство в Митному Союзі. Але Путін не дає ту ціну. Саме внаслідок того, що він вважає, що Україна впаде в руки і так.